<clears throat> Цікаві факти. А ви знали, що вівторок – це улюблений день грабіжників? В той день вони часто бешкетують. А якщо акула буде плисти вверх животом, то вона впаде в кому. На цікавих фактах ми завершили. Тепер всім привіт! Сьогодні я буду перемальовувати стару свою роботу, якій вже 5 років. Я не дуже пам'ятаю ідею цієї картинки, але, напевно, вона була все ж таки створена по мотивам Gravity Falls. Я хотіла зробити начебто свого персонажа в цій, як це сказати, в цьому всесвіті. Ось, того що зачастую в мене на ноуті тільки арти по Gravity Falls. Я провела опитування в своєму телеграм-каналі та в своєму інстаграмі. І люди вибрали саме цю картинку. Тож будемо перемальовувати її. А якщо ви в наступний раз хочете теж проголосувати про якусь картинку, то можете завітати в мій телеграм-канал або ж інстаграм. Зараз ви бачите, як я малюю скетч на папері, тому що на телефоні мені важко малювати скетчі, тому що вони виходять або неправильно, або неправильно. <laughs> Ось. І настільки, як сказати, довго я їх малюю, що це займає дуже багато часу. Ось. Тож я думаю вставляти в відео фрагменти там, де я буду малювати скетч саме на папері, того що, як би сказати, це половина процесу. Про безлайн. Тоді я вважала, точніше, і за одною художницею я вважала, що якщо я буду малювати картинки без лайну, то я буду вже професіоналом. Ага. От. Як художниця казала, типу, що безлайн — це круто, це неперевершено, і всі будуть вважати вас професіоналами, і що у вас в Тіктоці, в Інстаграмі, там десь іще будуть понад 100 тисяч підписників. Тож малюйте без лайну, і буде у вас все хорошо. Ну, я так і робила, я малювала без лайну. Я, чесно кажучи, не малювала, а страждала, коли малювала без лайну, бо я не могла зрозуміти техніку, як малювати нормально без лайну. Я дивилася дуже багато художників, які малюють без лайну. Я намагалася малювати без лайну, але, блін, воно виходило не дуже, коли я малювала без нього. Тож через деякий час я побачила на ноуті, що у мене знову малюнки з лайном. Наразі я малюю з лайном.
І мені більш комфортно малювати з лайном, ніж просто без нього. Та тим паче воно займає не так багато часу. Ось. А якщо я хочу якийсь колір додати до лайну, то я постійно вибираю червоний колір. Я трошки додаю його і більш, як сказати, комфортним здається малюнок. От. Тоді я дуже любила брудний покрас, щоб воно було якось наляпісто, щоб воно було якось неакуратно, тому що мені таке подобалось. Наразі мені трошки таке подобається, коли я малюю швидко, коли я малюю не задумуючись. Ось. А так, взагалі, я малюю все тепер, як сказати, по стадіям. Там окремо шкіру, окремо волосся, окремо одяг, очі і всяке таке. Я малюю окремо, щоб мені було зручно потім додати всяких ефектиків, оброблювати всі ці деталі і додати ще якісь деталюшечки. Якщо глянути на старий малюнок, то можна помітити те, що губи, вони занадто високо, типу, не там, де повинні бути. Вони на місці носу, а ніс, він занадто високо та ще й такий маленький. Тобто очі 3 метри, ніс 2 сантиметри і губи вищі криші. Зараз я малюю нормальне обличчя, нарешті губи там, де повинні бути, ніс не великий і не малий, і очі приблизно не такі прям трьохметрові, а ну, більш-менш нормальні. Типу, на обличчі в неї обличчя, а не щось з чимось. Про всякі ефекти. Раніше я знала про них, але я не використовувала їх. Типу, мені було начхати на них. Ось. А зараз я використовую ефекти для того, щоб пом'якшити роботу. Щоб вона виглядала ніжно та комфортно.
І от, на екрані ви бачите до та після. Якщо вам сподобався малюнок, можете написати про це в коментарях або ж поставити лайк. Якщо ви не підписані на цей канал, то можете підписатися. Також нагадую про свій телеграм-канал, про свій інстаграм та хочу сказати, що я недавно створила Discord-спільноту, там, де ви можете спілкуватися та знаходити друзів, викладати свої арти, постити мемчики та спілкуватися в войсі. Тож, дякую за увагу, дякую за перегляд, всім до зустрічі!